Магазин мебелі. Це вітрина. Бачка вітрина. Тут написано Welcome. По-шведськи, це шведський бренд. Магазин дуже великий. Ми зараз йдемо, тут щось поїмо. Підемо на ліфт. Великий магазин. Нам зараз направо.
Отак.
Направо.
А, ось ми заходимо. Столики такі акуратненькі, ось собі, пожалуйста, Кія, це китайці, ось собі фонарики висять, типу китайські. Ось такі під китайський. Ось такі лампи. Все під китайський манір. Китайців тут багато. Китайці тут в Америці як в себе вдома. Дивіться, яка, які поміщення. Скільки їж їсти, їж, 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 да? Ось он там, гляньте. Оце ж он ескалатор, де ми піднімалися. Там, там теж решетка, там теж щось є наверху. Ось ми йдемо до... Дивіться, яка красота. Ось ми йдемо, беремо тележку і підемо. Ого, то тут прямо як в всьому. <laughs> Як в Турції. Ну, я в Турції, звісно, не була. Я в Турції не була, але дуже похоже до турецького. Оце, бачите, зараз побачимо. Да, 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 бачите, як. Якби. Ні, ну там ні.
Похоже на нашу столову, похоже.
На столову Советську, Советского Союзу. Отак. Вон взяли візочок, на візочок поки подноси і пішли по таких лабіринтах.
Я не тут шоколадний кусочок.
А візьми.
Нема, мого, мого, мого любимого торта нема.
Ось торти. Ми беремо кусочок шоколадного торту, салати. От салати, салати, салати.
Давай.
Зраховуємося на касі. На красота. Просто ж красота, правда? А он дерево якесь росте, чи то воно тут росте, да?
А, ні, це все декорація, тут нічого не росте.
Соус.
Пошли.
А який соус?
Соус до салата.
Оце, зараз отут, ми зараз тут сядемо. Гляньте, а тут можна сісти багатьом, бачите, по кругу. Вон. Я не... Дивіться, який обзор. Вся, вся стоянка видно. А ось криша. А ось подивіться, в кожній порції, бачите, в фрикадельку було вс- за- за- застромлене е, в- е, прапор Швеції. Оказується, що цей магазин Ікея, він якби шведський. Отак от. І це ось доньки, і мій. У мене вже два флажки. Так, ще американський би поклали.
Ну,
Да, жарено.
мама сидить, їсть. Дуже хоче картошки жареної.
Угу.
Ось ще лишилося дві нещасних фрикадельки.
Угу.
Картошка.
І ось така була порція, подивіться.
Да. А он нас ще чекає тортик. Тому тортик <clears throat> ми взяли зовсім безкалорійний. Отака столова Айкії.
Обстановка.
Між прочим, тільки в Айкії можна поїсти такої звичайної, привичної нам європейської їжі. Більше в Америці європейської їжі ніде не знайдеш. Вся їжа якісь гамбургери і якась, коротше, фігня. А тут вкусно.